Саня, мій настрій залежить від твого настрою.
Ну.
Дивися, бо того, що сьогодні ти злий ходиш, кричиш на мене, харишся.
Угу.
І я така сама, не можу нічого, блядь, зробити.
Угу. Угу.
Понімаєш чи ні?
Ну дивись, є взаємовигода пропозиція. Ти береш, робиш мені кожен ранок омлети.
Угу. По десять раз, по десять раз в день.
І ввечері. Ні, хватить одного разу.
Одного. Угу.
І в мене після такого настрій завжди піднімається. І в тебе піднімається автоматично.
Будеш, я тобі хочу, знаєш, що сказати?
Ну.
Ти кажеш, взаємно вигодна пропозиція.
Ну.
Ниряєш під капот мені не, не один раз, а два рази, щоб в мене було ще лучше.
Ну. Так дивись, а для чого? В тебе і так, повір, я від того ще щасливіший буду, ніж ти.
Дивися, щаслива жінка, щаслива сім'я. Щаслива жінка, щаслива сім'я. Дивися, від того ти будеш щаслива, а я буду сидіти з таким лицем. Мені нічого не буде хотітися.
Да, а від того, до речі, двадцять ти-, ой, сорок тисяч доларів під ключ можна робити к'ю п'ять і плагін гібрид. Наскільки?
За що? За скільки під ключ?
Да.
Стає сорок тисяч доларів. При тому, що на ринку такі п'ятдесят п'ять тисяч. Зазор, ви розумієте, люди, п'ятнадцять тисяч доларів.
І пробіг менший в даної тачки, ніж в неї.
Тисячу, тисячу шістсот тут пробіг. Машинка виїхала і зразу, ну, десь стукнулась, розумієте? Хочете таку компанію INTERTRADE, звертайтеся, все у вас буде супер.